І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Саня на К В двісті двадцять варіант два, карта Монастир. Ну що ж, до бою. Так, ну, такий вражаючих розмірів тяж п'ятого рівня, так, це преміум тяж. Е, які в нього плюси, давайте згадаємо. От е, якщо я, якщо не підводить мені, мені моя пам'ять, так, то я пам'ятаю, що в нього плюси. Це бронювання, це непогана рухливість, бачимо, що рухаємось ми з такими габаритами, з такою масою <laughs> дуже непогано. І непогані ка ве. Лише є один нюанс, наскільки я, знову ж не помиляюся, що в нього тут з гарматою проблеми, і з гарматою проблеми, наскільки, знову ж я не помиляюсь, у нас, що у нас пробиття, а, у нас пробиття дев'яносто дев'ять і шкода від пострілу сто десять. Ну, нормально, на п'ятому рівні, в принципі, нормально. Бачимо, що ми граємо в топі. Е, у нас багато Х П, у нас багато бронювання. Будемо собі їхати, продавлювати напрям, а там, ну, як вже вийде. Бачимо, що у нас по бою. <laughs> У нас по бою е, на воду поїхали, бачимо СТшки, там ззаді їх прикриває. Там бачимо Т шість медіум, чомусь поперся е, по правому фланзі аж до бази суперників. Його там дуже швидко, мені здається, знешкодять. У нас проблема, я бачу, ще по перекатці в тому, що ніхто в центр не поїхав саме на монастир. І монастир захопили суперники, і їх там дуже багато. Ось бачили, знищили тут е, нашого братіша, який, ну, просто нерозсудливо поїхав до бази. Що він хотів цим зробити, я не розумію. Ну, може, він хотів виконати якісь свої там особисті завдання. Поки я тут розповідав чудові та цікаві історії, вже на, наш герой настріляв. Настріляв небагато, але настріляв ворогів, вже два вороги знешкоджено. Ми таких ворогів можемо, я тут бачив, що і на ББшках непогано перестрілювати. Далі їхати, ну далі їхати, нас з центра будуть перестрілювати. І в нас такий здоровенний корпус, що я думаю, що е, навіть дуже невлучний гравець, у якого дуже мало скіліща, він повинен влучити <laughs> цей корпус. Так? Все ж таки, по бортам він пробивається, але він може танкувати ромбом, він може танкувати, просто їхати, от якщо е, це такий тяж прориву, на першій лінії він завжди повинен битися, тому що бачимо, що і зведення в гармати теж не дуже чудово. Перехлопушуємо ми Хевіка, того, що Т один. Я думаю, перехлопушуємо без проблем. Він навіть не хоче вже з нами битися, він там б'ється вже зі стежкою, перестрілюється. <laughs> Він зрозумів, що для нього цей бій завершено. Так, пробили ми, продавили ми першу та другу лінію. В цей момент суперники продавлюють восьму, е, вірніше, сьому та восьму лінію по воді. Там лише одна ПТХ. Ну, ПТС цій треба вже повертатися, ну, напевно, він вже не встигне, цей, що у нас на воді стоїть, М десять Р Б Ф М. Він, напевне, вже не встигне, хоча він потихеньку повертається. Ну, його там знешкодять і зараз, вже випучивши очі, будуть суперники лізти на нашу, на нашу базу. На нашій базі стоїть там прикриття, але бачимо, що, я так розумію, А М Ікс тринадцять Л Ф, о, вірніше Ф Л, він, я так розумію, що він А Ф К. І це не, не чудово, тому що, ну, тут теж там потрібні <laughs> розвідники. Наші братіші, вже бачимо, підбираються так потихеньку. Таку вилазку роблять на базу суперників, і це в них вдається. Бачимо там П З три Джей, те що Джадай, так його називають ще. Він проривається аж до бази суперників. На базі суперників там лише ВК стоїть. Її знешкодити, і все буде чудово, там можна вже поагресувати. Хоча захопити базу не вийде, тому що, я ж ще раз повторюсь, тому що у нас центр захопили суперники. І вже наш герой в роздумах, чи їхати допомагати. Ну там є кому прикрити, в принципі, ще стежка під'їхала, є кому прикрити базу. Там я не думаю, що вони зараз так масово прорвуться, тому що бачили, що там на імбополошці біля води ще зупинилися суперники. Ну ми тут поки що будемо вибивати центр. А ну, нами закидає чи ні? Бачимо, що він на по дальнякам не дуже теж влучна гармата. От мені чомусь запам'яталося, що щось тут проблеми з гарматою. Завжди, знаєте, от навіть преміум танк якийсь роблять, е, начебто він повинен так нагинати чудово, так, все в нього повинно бути чудово, але десь в нього є переваги, а десь в нього е, щось погіршують, так, щось, щось додають, а щось забирають, тому що якщо буде все дуже, дуже чудово е, в цьому танку, то він просто зламає рандом, і тоді почнуть уже сваритися е, на розробників, що ви зробили таке імбіще, яке просто зламало рандом, неможливо <laughs> тепер грати. По дальнякам бачимо ще те задоволення. І нас пробиває А М Ікс цей. Він там стоїть в цих імбокущиках, так, і на полошці стоїть теж цей А М Ікс, е, його братіш. І вони не світяться. Ось нарешті підсвітився. Зараз, я думаю, ти будеш жорстоко знешкоджений. По бою у нас дев'ять десять поки що, в принципі, нормально, але йде така, ну, велика просадка на цих рівнях по ХП команди. Ми, наш герой вирівнює, вже підсвітив цього, що на імбополошці стояв. Поїхали далі. Треба вибивати монастир, саме от центр, так, треба вибивати.
І далі вже буде, ну, полегше, я думаю. Тому що вони, захопивши монастир, вони прострілювали майже всю карту. Ніхто не міг, вже бачили ті, хто поїхали, е, там їх познешкоджували е, біля бази суперників. Нічого в них з цього чудового, так скажемо, <laughs> не вийшло. Тут треба бути обережним, хоча в нас перезарядка доволі швидка. І якщо навіть декілька на нас е, суперників вийде, так захочуть е, дуельну дуель, то їм буде не переливки. Ось він, так, наш кривдник. Критуємо, критуємо, ну, двигло, я так розумію, і майстер тарана. І забираємо, чотири вороги знищено. одинадцять одинадцять по бою. Е, там нападають на нашу СТшку по е, другій лінії і її знешкоджують. І вже в нас... Ні, в нас не повинно бути проблем, якщо ми зараз влучимо. <laughs> Не влучає. Ось вона, ця гармата, вона не влучає по дальнякам, ну, зовсім не влучає. По дальнім відстаням. Ну добре, хто тут на імбополочці стояв? Він так і стоїть там, чи вже, чи вже відпетляв? Сховався. А той пострілює, бачите, у нас таке бронювання, що він нас навіть і не пробиває, навіть е, в затилок стріляє, бачите, він не, <laughs> він не пробиває. А цей пробиває, таку діру зробив. Хитрун такий, бачили на САУ сорок? САУ сорок, до речі, теж непогано. Колись на ній грав. На багатьох я пограв. Ну, які мені запам'ятались, я сразу кажу, що от мені е, сподобалося. Наш герой залишається один проти чотирьох. І що будемо робити? І будемо всіх знешкоджувати. І в нас буде вісім ворогів знищено, так? <laughs> Я вже потираю руки в передчутті чудового такого епічного е, фіналу бою. Вах. Пробив? Не пробив, танкуємо. дві тисячі вже натанкував. Це на п'ятому рівні дві тисячі натанкував. <laughs> Ось воно броніще. Так? А це, а це був би б мій танк. Мені б він сподобався на п'ятому рівні, тому що я полюбляю, ви знаєте, броніще. Так, не захотіли захоплювати базу. Вони, напевне, думають зараз розвести з, з різних сторін, напасти, як коршуни, <clears throat> як, верніше, як шуліки, напасти на нашого героя та його перехлопушувати. Ну, вони його побаються, тому що він вже п'ятьох знешкодив, тому в них вже і ноги, і руки трусяться. І вони давай, типа, хто перший поїде? І давайте по одному виїжджайте, ми вас по одному і перехлопушимо. <laughs> Ну, так буває дуже часто. Ми бачили, е, навіть як Колобанова брали, так, що е, по одному виїжджають, і він їх е, перестрілює. Зовсім знітилися суперники. Диви, так, ось у нас СОУ сорок. Цей такий, який хитрун проти нас бився, так? Тепер ми його перестрілюємо.
Ну, альфа не така велика, але, в принципі, для п'ятого рівня непогано, я вам скажу, з такою перезарядкою. У нас башта, в принципі, нормально так обертається. І ззаді тепер у нас, ззаді у нас небезпека, бачимо. Оп. Ну як? Ну, так як у тяжа <laughs> обертається, так, бо я, бо я ще не думав, що вона непогано обертається. Як у тяжа. Корпус трішки підвернув, бачили, що м, е, рухливість е, все ж таки непогана. І навздогін тепер, за ЛТшкою. <laughs> Знову на базу. А, це на ПТСі на базу став, на захоплення, так? А де в них? Почекай. А де в них ще одна ПТХ? А, е, Т, е, Т вісімдесят. О, ось десь тут. Ну, так. Ось, ось він ззаді виїжджає. <laughs> А ну. Дуель на дуель. Вах, ну так нечесно, тепер двоє на одного, ще один зверху, один знизу. Ну, підставиться. Так. Не очікував, що у нашого героя є скіліще. Чудово. У нас ХП дуже мало залишилось. дві тисячі чотириста вже натанкував. Тут збиття гуслі було, так? Не пробиття, а збиття гуслі було. І не зарахувало, що, е, що наш танк танкує. Перестрілюємо. Без проблем перестрілюємо. Він просто нас не пробиває. І чудово! І залишається один е, САУ сорок. Я думаю, це буде перемога. вісім ворогів знищено, дві тисячі двісті п'ятдесят настріляно, три тисячі натанковано. Ну це вже все. А, а там у нього башта така оця велика. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.